На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн. Безсмертна моя Україна, ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів, моя золота Україна. В садах і діброва, вечірні часи чарує нас пісня, дзвінка солов'їна, і чують в очі дівчат голоси, пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, і в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина, на плесо год. Будь дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливий твій вільний народ, моя золота Україна.